Вже понад одинадцять років третьої неділі березня працівники житлово-комунального господарства відзначають своє професійне свято. В нашому місті цією сферою займається більше десяти тисяч осіб, які повністю забезпечують життєдіяльність Полтави, розповідає Олександр Мамай, міський голова. Напередодні офіційної дати він привітав комунальних працівників подарунками та грошовими преміями.
Всі без виключення комунальні працівники на день комунального працівника отримали грошову винагороду в розмірі шістсот гривень. Всі без виключення, це десять, майже десять тисяч чоловік. Сьогодні на сцені самих почесних комунальних працівників ми викличемо на сцену, які працюють найбільше в кожному комунальному підприємстві, не ви-, не без виключення, чи це обласного підпорядкування, чи міського, отримають, це понад п'ятнадцять працівників отримають по три тисячі гривень сьогодні. І, я думаю, десь двадцять-тридцять працівників комунальних, комунального підпорядкування отримають по п'ятсот, по тисячу гривень.
Крім того, Олександр Мамай та й самі комунальники вважають, що наразі необхідно підвищувати престиж їхньої роботи, адже молодь неохоче долучається до праці. А дарма, адже ця сфера досить перспективна.
Працюю я з дві тисячі шостого року, працюю в водоканалі. У нас дуже гарний колектив, дружний, у нас тільки все хороше, все позитивне.
С коммунальной системой связана у меня жизнь, в общем-то, со, со школьной скамьи. Хотелось бы побольше финансирования, потому что износ труб всех и водопроводных, и канализационных коллекторов довольно уже старый, износ буквально сто процентов.
Крім грошових премій, п'ятьом працівникам комунальної сфери міська рада подарувала квартири в новобудовах Полтави. Після офіційних поздоровлень із музичним вітанням виступив співак Олег Вінник.